Ні для кого не секрет, що люди – найрозумніші істоти на планеті Земля. Тоді виникає логічне запитання: куди ж зникає розум, коли необхідно потурбуватись про своє здоров'я? Чому, знаючи про існування безліч небезпечних хвороб, ми ігноруємо попередження, нехтуємо правилами, не звертаємо уваги на заборони? Бо занадто увірували в свою унікальність. Наша безпечність дорого коштує. Смертоносні хвороби, а особливо туберкульоз, забирають життя сотні тисяч по всьому світу. Схаменіться, закликаю вас, подивіться, послухайте, зробіть висновки. Туберкульоз – це загальне хронічне інфекційне захворювання, яке може вражати всі органи людського тіла. Джерелом інфекції, як правило, є хвора на туберкульоз людина, рідше хворі тварини. Бактерії туберкульозу передаються повітрякрапельним шляхом під час кашлю і розмови. Запам'ятайте, щороку від туберкульозу помирає близько одного мільйона людей в усьому світі. Це понад чотири тисячі людей щодня. Україна знаходиться серед країн, де захворювання досить поширене. В середньому щороку діагноз туберкульоз отримують двадцять-двадцять п'ять тисяч жителів України. Кожен з нас може вплинути на зниження цих показників, якщо подбає про своє здоров'я і здоров'я своїх близьких. Для цього потрібно знати про хворобу все і дотримуватись правил профілактики. Запам'ятайте, на туберкульоз може захворіти кожен. Проте деякі групи людей мають вищий ризик захворювання. Це особи, які перебувають у постійному контакті з людиною, хворою на туберкульоз, люди, які живуть з ВІЛ та хворі на СНІД, люди, які вживають наркотики, алкоголь та тютюн, люди з ослабленим імунітетом внаслідок неправильного харчування, поганих умов життя та хронічних хвороб, діти, оскільки їхня імунна система не сформована, літні люди через послаблення їхньої імунної системи. Найбільш поширені симптоми туберкульозу – це кашель, який триває більше двох тижнів, та підвищена температура, слабкість та загальна втомлюваність, зниження маси тіла без визначеної причини.
задишка, нічна пітливість. Запам'ятайте, якщо ви відчули в себе якусь із цих ознак або схожу на них, негайно звертайтесь до сімейного лікаря. Пам'ятайте, якщо виявити хворобу на ранній стадії, її можна ліквідувати амбулаторно і не боятись ускладнень. Що ж допоможе уникнути хвороби? Повністю захиститись від туберкульозу неможливо, але можна запобігти розвитку хвороби або постаратись виявити її на ранній стадії. Для профілактики туберкульозу потрібно: перше. Дотримуватись правил особистої гігієни. Друге. Дотримуватись збалансованого харчування і режиму сну. Третє. Відмовитись від шкідливих звичок, особливо паління. Четверте. Дбати про свій психоемоційний стан. П'яте. Уникати простудних хвороб та своєчасно звертатись до лікарів. Шосте. Регулярно проходити медичні обстеження. Пам'ятайте, ваше здоров'я у ваших руках. Подбайте про себе і своїх рідних.